Коротше, Type 68 один із моїх улюблених тяжів 9 рівня на поточний момент. Як вийшли ці машинки в реліз, ці японські важкі танки з прохолодними гарматами. Я, коротше, щось в дев'ятку прям, ну, прям вона мені так подобається. І поки я там не стрімлю, поки доліковую своє горло, свої зв'язки, я потроху там сам собі граю. І стався в мене дуже кльовий бій, прям такий з дуже цікавим фіналом, спойлер вам скажу. Коротше, дуже подобається ця машинка, і тут спойлер знову бій на майстра, але який і що там було, отут, на жаль, не влетіло, би влетіло, було б ще краще по шкоді. І так, до речі, тут нормальна напулька. Ну, коротше, і я отут зараз стою, да, чекаю, чи хто ще може приїде. Може там Т-77, якому я дав, ну не знаю, вирішить перевірити, бо, знаєте, нічого не відбувається. О, гармата вже прохолодна, тож я чекаю. Бачу, що зліва, справа сюди ніхто не буде в'їжджати, мої наче контролюють все, що потрібно. О, бачу, там щось впало, і я такий, стоп, чекаємо, чекаємо, ще впало. А в мене тут і огляд добрий в цій машині. І я дуже сподіваюся, що я побачу, і я побачив. Я побачив, і 77-й навіть стрільнув. Але вже там він на розкачці був, кудись воно полетіло. О, до речі, 279 вже щось трошки ГП втратив, а проти кого він там втратив? Хто йому кінь, сімка, хто? Ну, коротше, я такий думаю, ну, вийду ще, я готовий розмінятися з 77, тому що, ну, я вже нормально йому 1300 на ньому наколядував, і думаю, ну, можна вийти розмінятися, але забрати цей танчик. А зараз я дивлюся, щось там багато танків скупчилось, і думаю, не буду поки поспішати, виїжджати на 777 і ще, ну хто знає, може він стоїть там і як минулого разу стріляє. Але все ж таки не знаю чому, але от мені так закортилося, що я думаю, ну вийду, заберу його, тому що не знаю чому, я щось думав, що він там і досі стоїть. От не знаю чому, але диви, вже ну, більш ніж третину ХП він мені зняв за два постріли, да, там за 700 плюс ХП. І я, коротше, розумію, що там на полі стоїть один сінлак, і там, хто знає, може локомотив, їх танчик, ще хтось там буде проїзди. Коротше, бій. А, до речі, бій з десятками і вісімками. З однією артилерією, тобто я не зовсім в топі, але все ж таки 10 і 9 тут в них достатньо серйозні машинки. ВЗшка, 7, Фош, Кінь, Проджета, ВКшка, Контркаро. Це все машини, які можуть мені нормально наламати боки на цьому танчику. І я так зрозумів, що диви, чому історія. В мене та дуже влучна гармата, коли я холодний, да, коли гармата холодна. І я такий, а поїду я по ПТШу. Тому що я бачу, що всі мої танки отут скупчились. В нас ніхто не грає на зеленій частині.
І я такий, так, стоп. Ну, а я ж можу піти і допомогти. Там Сінлак досі стоїть, в нього ніхто не їде. Думаю, ну раз ніхто не їде, в мене є шанс заїхати там на пагорб. Так, треба витратити час, доїхати, стати на позицію. Але в мене влучна гармата, тому що коли вона охолоджена, да, влучні там значно краще, тому що зменшується коло. І я такий, коротше, о, я вже там коня бачу, але я їду далі, не хочу стріляти, тому що хто знає, може коня також нормально все з оглядом, і він мене побачить після пострілу. Я не хочу спалитися, я хочу заїхати кудись сюди і почати працювати. Бачу коника, треба кудись там в башту йому пхати. Він якраз в мене за колом, і йому там незручно ховатися. І думаю, щось він кудись сюди дивиться, думаю, що зараз якийсь блайнд мені дасть, то я все ж таки стрільну, і бачите, кудись сюди стріляє. Думаю, так, стопе, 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 не треба воно мені. Я чекаю, хотів би сказати, я... <laughs> Цей бій вже достатньо давно був зіграний і думав, що я зараз буду чекати на те, як я охолону, але ні, нафіга. Я, коротше, вирішив стрільнути, але зараз чекаю. Тут в нас ще проджетка фулова, сімка фулова, фулова. Я не знаю, вони там так класно грають, що їм ніхто шкоди не дає. Тим паче вже 5-3, ну думаю, ну повинні ми якось вигравати. Думаю, перекачу сюди на пагорб, щоб постріляти тут кути добрі. Коротше, чекаю. І думаю, треба, може, проджета буде зараз показуватись, може їх хто буде бачити. Ну, треба стояти. Треба стояти чекати. У нас поки що нормально все і по ХП, і по танках, але у них проджетка переїхала. То думаю, ну може їса з іншої сторони подивитися, пошукати. Там наче нікого. Думаю, ну поки я чекаю, може зробити блайнд. Ось. І я не знаю як, але ви бачили, я такий, ну, коротше, прочита. Це скілуха. <laughs> Це скілуха. Насправді, я просто вже давно розумів, що ну там повинен вже хтось бути. Ну повинен хтось там бути. Бо стільки вже часу там нікого немає. І наш ЛТ, я не знаю чому, поїхав і впоровся. Поїхав, впоровся, і ми чомусь втратили цю можливість грати від догляду. І я, коротше, приїхав сюди, тому що якщо десь сюди буду їхати танки, я сам їх побачу. Там кущів немає, то я десь став тут, тому що нам треба закривати зеленку. Якщо ми не закриємо, нас розкидають в борти. Паттон молодець, Паттон The Tank заїхав там, бачите, в самий куточок, в самий.
І десь він там. І тут ще сімка. І вона так зручно, блін, грає, але мені не можна віддавати позицію. І я думаю, ну треба якось хоч сюди допомагати нашому двоствольному танку. І відразу прусь вперед, тому що може там хтось на долині буде стріляти. Бачу, що там нікого. То мені треба чекати сімку, поїде, не поїде. Поки стоїмо тут, бачимо ЛТ на мапі. Не полетіло. Хоч я вже й прохолодний, але не полетіло. 279 молодець, поїхав допомагати. Тут я вже не буду охолоджуватися, тому що треба забирати, стріляти, допомагати, може влетить, влітає. Бачу, що ЛТшка їде, її хтось побачив. Також я не охолоджений, то стріляв як міг. Може вона поїде, і тут диви, почалась історія. Артилерист. Побачив, що я тут граю і щось роблю. А я вже, до речі, маю 2 фраги і 3500 шкоди. Це лише частина того, що тут зараз буде, тому що в них ще танків досить багато. І я так на всяк випадок десь там подивляюсь, ну може там вдалині буде від артилерії щось летіти, я бленди якісь пороблю по ній. Отак от десь взяв, чекаю, чекаю, чекаю. Де ж там може вона буде стріляти? Дуже хочеться блендуху закинути, бо ніхто не їде поки що. Тож, до речі, не пам'ятаю, побачу її чи ні. Артилерист забрав Номода. Їх. Наш артилерист забрав, молодець. Поки що я в очікуванні 8-6. І щось в центрі я бачу, в нас там щось трошки ХП зменшується. Наче, ну, все добре. Але я дуже хочу знайти артилериста, тому я тут стою. Дуже хочу знайти. І от в цей момент, коли десь воно там полетіло, я такий, ну, я коли вже перестав дивитися, тому що в мене тут думка, ну щось я дуже довго, я бачу, що кінь поїхав полем, думаю, дуже довго стою, треба їхати допомагати, тому що у нас кінь поїхав, і в нас там залишилось дві ПТшки, артилерист, причому АМХ стоїть десь там зверху, без ХП, тобто раз-два його немає, там ще ВАЗик в них в центрі забрав нашого 703-го. То, коротше, я вирішив повертатися. Бачу, що Хорі, я думаю, може в нього ще ХП є, в нього ХП там на один, там, півтора постріла умовно. Тобто і він також там нормально не пограє. Ну, хоча, дивлячись кому, в принципі, майже всі, окрім ЛТ артилерії, якщо артилерія не проб'є, да, можуть забрати навіть з одного пострілу нашого Хорі 2. Тож я кудись їду сюди, тому що тут можна зустрічати, тут є кущі, я можу сам дивитися, я можу сам зустрічати, їду допомагати. До речі, ще машинка непогано їде, 40 км. Тут, наскільки я пам'ятаю, в мене збірка з досилачем, ХП і, мабуть, вентиляцією. І тут, коротше, я дивлюсь, щось локомотив. Я не знаю чому. Вирішив сюди пробратися, пошукати танки. Забираю його. І тут добрий вечір. Фош фуловий. Фош фуловий, Фош Б. Це десятка, їде на нашого 279. Я поки не зовсім розумію, де вони там. Десь катаються, не можу знайти. 279 якось ще там живе. Я думаю, ну треба підкатитися, може тут подивлюся прицілом, намагаюся знайти його корпус. Не знаходжу. Такий, блін, в нас же AMX забрали, він там десь був, коротше, високо. Пам'ятаєте, я коли сюди їхав, казав, блін, щось він високо, це важко. 279, думаю, ну від броні якось може буде задирати і проживе. Треба їхати, допомагати. Паттон також збоку заїздить. Фош десь все ж таки влучив, напав, бачу цього друга, треба, намагаюсь знайти гуслю, полетіло йому просто взад, а не в гуслю. Коротше, не дало йому гуслі, щоб він зупинився, ну хоч встиг ще раз дати. Він хоча вже шотний, але зараз кудись там заїде, я не встигну. Фош також ховається, і там вони утрьох повністю, і вже 10-11. На 100 хп більше. Але кінь десь там на центрі, думаю, друже, ти повинен поїхати забрати або артилерію, або до мене, або я не знаю якось, коротше. Треба тут тепер мені виживати, вони ще зможуть якось там закрутити. Бачу, ну може кущі тут по центру заїхати. Не дуже там зручно, думаю, ну може ці кущі, вони тут хоч якось мене можуть закрити. Ага, побачив ВЗшку, дуже-дуже сподіваюся, що мені кінь допоможе, чи ще хтось. Кінь добрий, давай, давай, стріляй, щось роби, не стріляє. В мене ще хпшка є, сушка забрала хорі, розумію, десь він там в мене в спині. Мені треба їхати тепер на Вазіка, в мене немає ніяких варіантів. Бачу, що Вазік на мене не дивиться. Побачив Фоша, йому кінь дає, то, або не влучає, або не пробиття, забираю Вазіка, бачу Фошика, думаю, треба звестися, не буду чекати, поки охолону, дав йому шкоду. Нормально не від'їжджаю назад, розумію, що десь там ще ганяє сушка. Дивлюся, що тут з цим, влучу, не влучу, броню не пробити, тому що біля маски в нього дуже важко пробивається. Думаю, а окей, треба якось забирати, артилерист молодець допомагає і якраз його зупиняє. От дуже великий молодець артилерист. Зупинив його саме там, щоб він не встиг довернути корпус, і я точно його добрав. Бачу, сушка їде в нас на базу. Все, туди їхати не можна. Треба цього друга якимось чином перемогти. Я думаю, кінь, що ти там стоїш, їдь сюди, ти мені дуже потрібен. Їдь сюди або їдь за артилерію, щось роби. Щось роби, думаю, ну може цього я пошукаю. Все, виїжджати вище не можна, тому що контркаро, і я такий, окей, мені треба його забрати, в мене є ХП, треба їхати розмінюватися. Варіантів немає, сушку будемо бити далі.
Молодець, кінь до мене все ж таки поїхав, хоча він дуже довго стояв. Я, коротше, їду, лампу зловив, роблю вигляд, що я їду кудись сюди, щоб контркаро, типу, якось розвернувся. Їду сюди, артилерист десь сюди кинув. Я думав, що, чесно, мені здавалося, що він ближче до їх мапи. Ой, мапи, господи, бази. Але він був далі. Думаю, ну кінь, ну поїдьте, забери тоді артилерію, я спробую сам. Сушка стала на базу, тільки вона могла встигнути доїхати, то я, коротше, думаю, ну кінь, будь ласочка, знайди артилерію, будь ласочка. А я поїду тут намагатися вигравати, збивати базу, бо часу немає. Якось сподіваюся, що контркаро десь розвернувся, але ні, він тут в нас грає, не влучив, мені дуже пощастило. Кінь знайшов артилериста, артилерист не буде мені заважати, їду сюди. Тут в мене зараз, я пам'ятаю цей момент, я отримую шкоду. Тут, до речі, ще ж гідропневматична підвіска, але я трошки боком став, треба завжди вирівнюватися, тоді не буде стрибати, і за цих стрибків я отримав шкоду. Я щось тут кружляю за пагорбами, думаю, так, ну я дуже-дуже сподіваюсь, що сушка не забере мене з одного пострілу, тому що, ну, наче не повинна, тільки якщо не підпал, не БК, але немає варіантів, тому що, ну, кінь, хто його знає, може він зараз не встигне, я вже розумію, де сушка, вона тут, я, коротше, їду до неї, вона мені дає шкоду, я кудись там їй а я з фугасами був, кудись фугасом не даю нормального пробиття, їду до сушки. В нас виходить таран, і в мене одне ХП, і він мені дає в гармату, не переходячи на фугас. Забираю сушку, в нас перемога, кінь все ж таки молодець, поїхав, забрав артилерію, тому що вона тут могла мене добити, допомогти, да, цій сушці. Кінь міг нам, наприклад, не встигнути заїхати, і того 7 фрагів, 6633 шкоди, натанкованого небагато, тому що наче не танкував, і ще трошечки асісту. І з одним ХП я вже, ну, типу, сподівався, що я під'їду там таран, і ми там хоча б знищимось, але ні, я його і не забрав тараном, да, ну, я думав, ну, може, спрацює, да. І ще собі одне ХП залишив. Сподіваюсь, вам сподобався цей бій. Будь ласка, не забудьте про підписку. Якщо сподобалось, звісно, що коментар можна про це написати. Ну, а можна перейти в Telegram, там також написати, да? А ще на TikTok підписатися. Але все це дуже добре. Більш тільки корисне і більш важливе, якщо ви не будете забувати допомагати Збройним силам. Якщо є можливість там робити донати якісь напряму Збройним силам або організаціям, які підтримують Збройні сили, або тих, хто потрапив у скрутне становище. Якщо немає змоги, нічого страшного, головне бережіть себе, своїх близьких, це також дуже-дуже важливо. Тож бережіть себе і на все добре, побачимось в наступних відосів.